Всім привіт! Це друга частина за С Р С Р. У нас вже сорок другий рік іде. Третій рейх захватив, ой, захопив Бельгія. Я прокачуюсь трошки. І я так подумав, я, напевно, візьму демократію. Там мені буде більше плюсів. Або все ж таки взяти фашизм, і там в мене буде ще така штучка, як. Е, як з самого початку буде плюс п'ять Custom Goods, тобто в мене буде в п'ять разів, до речі, це не треба пустити. п'ять разів буде більше ця штучка вироблятися, і відповідно в мене зараз піднімається хід до два і сім. Окей, окей. І оскільки я вже аж дуже навіть сильно готуюся до війни з Бельгією, підводжу кораблі вже. Ну, я думаю, що з допомогою Франції ми легко, ну, не легко, але в нас будуть шанси по, по, ну, шанси розбити Бельгію. І навіть дуже немаленькі. Я, якщо і піду на Бельгію, то тут буде висадка в мене. Ось тут вот будуть йти бої в основному. І мені би ще було класно Карпати завести, але я тут гори. Так, так, так. Або захопити Турцію. Турцію я просто тут висадку роблю і виходжу сюди. Я так, в принципі, зараз і зроблю. Це буде дуже легко. І тоді я зможу сюди поставити в Карпати, врешті-решт чувака. Ну, а тут, що? Тут в них немає людей. У них все тут. Але в них тут не навчені дивізії, а в мене тут не навчені дивізії, але я його не сюди, сюди я буду робити висадку. Якщо ви не знали, то чим більше таких цих зірок є над вашим, від вашої дивізії, тим вона більш навчена і там певний буст додається до їхньої атаки. І захисту. Тільки чи захисту точно дається, я не пам'ятаю. Я беру вже це ось так. УССР. СССР. Що? Так, я зразу сіном зроблю висадку і буду ось тут от робити пробиття. Буду зразу ван ганяти. І мені майже-майже вистачає грошей на те, щоб перейти на демократію. Але я буду переходити на фашизм. Я так вирішив. Ну, я так більше мені це буде краще. І правильніше так буду зробити. Ого!
Так, тут Франція вирішила напасти на Італію. Я не розумію, чому спочатку Італія відвела звідси дивізію, потім знову підвела. Ой-ой-ой. Ну, що ж я можу сказати? До побачення. Так, вони звідси, звісно, вже сюди попідводили свої дивізії, але зробити висадку це мені ніяк не заважає, і підняти виробництво також це мені ніяк не заважає. Це зробити, ага. Франція капітулювала, я лишився сам. Негарно. Негарно. Я тут роблю сюди. Ось так. І вам. Ось тут. Це. Ось так. Так, фронт поки що стабільно, стабільно, стабільно стоїть. Тут я тому, що вони там тримаються. Так, тут вони роблять побиття. Чому такі немаленькі? Ой. Пробиття фігай. Роблять пробиття, тут роблять пробиття, тут атаку потрібно, тут, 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 тут. Висадка провалилась. Ось тут повністю. Т, Т, Т. Тут атака, тут атака, тут атака, тут атака. Ось мені здається, у нас тут певні проблеми. Я зараз буду пробувати працювати в тактиці просто битися до кінця. І вже тоді дам вам кінцевий результат. Що ж, хоч Москву я прокачав на максимум, тобто там максимально в ній все забудовано. Все ж таки я не винес.
Мушу признати, Бельгія, яка, якої чувак, який, який грає за нею, менше експі має, але він набагато більш раціональніше використав свою армію. Тобто я зробив висадки, а він робив пробиття. І ще я зробив великий мінус, що я з самого початку поставив, у мене не було всі заводи на максимум. Виробляли військову продукцію, і тому я вже ось тут, біля Варшави, ось так. Приблизно. Ось так було. Я повністю програв. Також я забрав таку Туреччину, Туреччину капітулювали, де я зайшов в Анкару. Але все ж таки я програв. Я намагався кидати всім альянс, щоб вони прийняли і просто завершилась катка, і я не програв, але я все ж таки програв. Ось ще Іспанію, на якій я програв чувак. Ось. Італія просто альянс, нехай буде. І це на даний момент буде просто максимально старатися, як це правильно сказати, зараз щось та й зробити, Бельгію, що це ще взагалі можливо. Час такою то моєю армією. Це буде нереально. Я не розумію, куди він танки купив. Для чого? Добре. Якби нехай не розвивається. Ось, типа там. Ну так, повірте, <laughs> все треба на максимал ставити. Зараз я вам просто покажу, наскільки вони сильні. Тобто я забираю деякі території, а потім моментально ж їх віддаю. Також вони наскільки що не воюють, але готується велике враження війну.
Ну, тут він, звичайно, ще не готовий, далеко не готовий, думаю. Я її тут об'явив. Так, ось так. Так, так. Я тільки тут успішні. Я не знаю просто на що я сподіваюся. Що я можу на щось сподіватися, бо тут вони не пробивають. Можливо, хоч щось одне в них заберу. Це танк. Один єдиний. Я не впевнився, що вони трошки їх затримує. А я тут зроблю. Ну, я ну, просто зараз показую, що вони можуть нормально так нанести урон. Вони просто беруть з іншого. Ну, ось якесь таке відео вийшло. Я хоч і програв, але це був все ж таки досвід. Тому всім дякую за перегляд, бувайте!